Можливо, ви бачили недоглянуті кущі ожини, може бути, навіть на своїй ділянці, з хаотичним зростанням і пагонами, що стирчать на всі боки. Цей представник сімейства розоцвітих може бути високим, неконтрольованим і іноді дуже колючим, що робить догляд за ним не найприємнішим заняттям. Однак правильний догляд, включаючи підготовку до зими, перетворює ожину на справжнє задоволення для вирощування та споживання. Здорові кущі ожини можуть жити від 15 до 80 років, забезпечуючи вас смачними ягодами на десятиліття. Незалежно від того, посадили ви їх самі або успадкували вже запущені, давайте розберемо 8 простих кроків, які допоможуть підготувати ваші кущі до зими. Крок 1. Видаліть опале ягоди. Це правило стосується всіх плодових дерев і чагарників. Щоб підготувати ожину до зими, почніть збирання після закінчення плодоношення. Зберіть і компостуйте опале, гнилі, хворі або пошкоджені ягоди. Плоди, що залишилися, приваблюють шкідників, таких як оси та гризуни, і це останнє, що потрібно садівникові. Якщо опалого ягід багато, поруч можуть оселитися цілі рої комах, що створить серйозні проблеми. Хвороби та яйця шкідників можуть ховатися в плодах, листі та старих пагонах, тому не пропускайте цей крок, це зменшить ризик захворювання та допоможе контролювати шкідників у наступному сезоні. Крок 2. Перевірте ґрунт і внесіть добрива. Ожину можна удобрювати один раз взимку під час щорічної обрізки. Або можна розподілити підгодівлі протягом сезону, залишивши останню на осінь під час збирання. У цьому випадку перше внесення добрив роблять навесні, коли кущі прокидаються, потім двічі протягом вегетаційного періоду і останній раз ранньої або пізньої осені. Ця фінальна підгодівля допоможе розвитку здорових пагонів на наступний рік. Оптимальний рівень pH для ожини від 5,5 до 6,5. Якщо потрібно підвищити кислотність, додайте вапно, якщо знизити – сірку. Рівень pH зазвичай регулюють при посадці, але його варто перевіряти щорічно для кращого результату. Також важливо стежити за вмістом фосфору, P і калію, К, які впливають на розвиток коренів, плодоношення і стійкість до стресів. Але більше не означає краще, тому вносити рівно стільки, скільки потрібно. Щорічний аналіз ґрунту допоможе визначити, які саме добрива потрібні вашій ожині. Можна використовувати домашній тест-набір або звернутися в агрономічну лабораторію для більш точних результатів і рекомендацій. Кращі добрива для ожини. Як вже говорилося, орієнтуйтеся на результати аналізу ґрунту. Також можна проконсультуватися з місцевими агрономами або вивчити рекомендації для ягідних культур. Крок 3. Боротьба з бур'янами.
Коренева система ожини розташована близько до поверхні, тому бур'яни стають серйозними конкурентами за поживні речовини. Прополка є важливою частиною підготовки до зими, особливо для молодих кущів. Після видалення бур'янів замульчуйте ґрунт компостом або іншим органічним матеріалом, щоб зменшити їх зростання в майбутньому. Для боротьби з бур'янами протягом сезону можна використовувати агроволокно, мульчу або силосну плівку. Крок 4. Не забувайте про полив. Як і більшість плодових культур, ожина потребує регулярного поливу від 1 до 2 см на тиждень протягом сезону і до 4 см під час плодоношення. Але навіть після збору врожаю не можна припиняти догляд. Поливайте кущі до тих пір, поки земля не замерзне, щоб вони пішли в зиму добре зволоженими. Пам'ятайте, якщо ґрунт промерзла, вода в ній стає недоступною для рослин. Тому важливо забезпечити їх вологою заздалегідь. Крок 5. Захист від снігу та льоду. Сподіваюся, ви вибрали сорт ожини, який підходить для вашої кліматичної зони. Від цього залежить, наскільки серйозною повинна бути зимовий захист. Деякі сорти відмінно переносять морози без додаткового укриття, а іншим потрібна ретельна підготовка. Способи захисту. Вітрозахист. Якщо ви живете в вітряному регіоні, встановіть паркан з щільного поліетилену уздовж посадок, щоб зменшити вплив вітру і снігу. Укриття мішковиною – поширений метод серед садівників. Також можна використовувати бавовняну тканину або простирадло, закріпивши її на кущах. Цей варіант підходить, якщо у вас трохи рослин. Навесні укриття потрібно зняти. Кращі сорти для холодного клімату. Ілайнай Харди – дуже витривалий сорт, плодоносить з травня по червень, витримує зону 4. Честер – безколючковий сорт з великими, солодкими ягодами пізнього терміну дозрівання. Підходить для зон 5-8. Ебони Кінг, майже без шипів, дає великі кислі ягоди, виживає в зонах 2-3. Пізнє цвітіння захищає його від весняних заморозків. Епечі може зимувати в зоні 5 без укриття. Безколючковий, високоврожайний. Крок 6. Мульчування. Більшість сортів ожини витримують температуру від 0 до мінус 10 градусів. Але якщо у вашому регіоні зими суворі, краще вибрати морозостійкий сорт. У будь-якому випадку, мульчування – один з найважливіших етапів підготовки до зими. Ожина любить добре дренований ґрунт з вмістом органіки не менше 3%.
Під час осіннього прибирання додайте до основи кущів якісний компост. Це допоможе зберегти вологу, поліпшити структуру ґрунту, захистити кореневу шийку, придушити ріст бур'янів навесні і навіть відлякати деяких шкідників. Інші варіанти мульчі: деревна тріска, скошена трава, залишки сидератів, жито, пшениця, хвойний опад. Крок 7. Обрізка. Спосіб обрізки залежить від типу ожини. Деякі сорти обрізають влітку, інші – в період спокою. Правильна обрізка збільшує врожайність, покращує якість ягід і полегшує збір. Видаляємо пошкоджені, слабкі та старі пагони, а також проріджуємо кущ, щоб забезпечити доступ світла. Це призводить до більших і рясних плодів. Що знадобиться для обрізки? Щільні рукавички, секатор, садові ножиці, шпагат для підв'язки, прямостояча ожина. Це найбільш морозостійкі сорти, які можна вирощувати в більшості регіонів. Їх обрізають у стані спокою, залишаючи три основні пагони другого року, флорикани, на відстані 25 см один від одного. Бічні пагони вкорочують до 30-45 см. Видаліть усі бічні гілки нижче нижнього дроту шпалери. Після обрізки підв'яжіть кущі, рівномірно розподіливши їх по опорі. В ідеалі кожен кущ повинен мати В-подібну форму. Наступного року нові пагони заповнять порожнечі. Напівстояча ожина. Ці сорти плодоносять пізніше, тому обрізку проводять ближче до зими. Як і прямостоячі, вони добре реагують на літнє прищіпування та зимову обрізку. Стелеться ожина. У цих сортів гнучкі пагони, які не можуть триматися вертикально без опори. Їх вирощують в теплих регіонах, так як вони найменш морозостійкі. Таку ожину не прищіпують, але регулярно формують для кращого провітрювання і освітлення. У холодних регіонах пагони можна укласти на землю і вкрити мульчею або агроволокном. Порада: незалежно від типу ожини, під час обрізки огляньте кущі на наявність хвороб і шкідників. Видаліть пошкоджені пагони і при необхідності обробіть рослини. Крок 8. Захист від тварин. Ожина подобається не тільки людям, а й птахам, гризунам і оленям. Останні можуть об'їсти листя дощенту.
Як захистити кущі? Від птахів використовуйте світловідбиваючу стрічку або вертушки. Від мишей і полівок косіть траву навколо, встановлюйте захисні бар'єри або пастки. Від оленів розпиліть навколо ділянки засіб із запахом хижака або відлякуйте їх за допомогою собаки. Від зайців оберніть пагони захисною стрічкою, посипте гострим перцем або встановіть низьке огорожу з сітки. Головні висновки. Правильна обрізка критично важлива для врожайності. Шпалера допомагає утримувати важкі гілки і захищає від негоди. Мульчування зберігає вологу і тепло, покращуючи зимівлю. Укладення. Ожина часто вважається проблемною рослиною, але при правильному догляді вона стає чудовим доповненням саду. Підготуйте кущі до зими, обріжте, підв'яжіть, замульчуйте і захистіть від шкідників. Це знизить ризик хвороб і забезпечить рясний урожай в наступному році. Зробіть все правильно і запасайтеся банками для варення.